Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі четверга. У сьогоднішньому випуску про таке. У пошуках кращого життя. За рік кількість закарпатців, які виїхали на П М Ж за кордон, збільшилась удвічі. Поки без керівництва. Новообрані депутати Ужгородського району не змогли обрати голову. Трагічний випадок. Через вибух котла загинула жінка. За кордон на П М Ж лише у дві тисячі п'ятнадцятому на постійне проживання у різні країни виїхали тисяча чотириста закарпатців. Це удвічі більше, ніж минулого року. Експерти таку еміграційну активність пояснюють просто. За останні два роки за різними показниками заробітки українців скоротилися на тридцять-шістдесят відсотків. А на тлі зростання тарифів повноцінно жити стало майже нереально. Найчастіше, за статистикою, жителі області в пошуках кращого життя емігрують у найближчі країни Європейського Союзу – Чехію та Угорщину. Також виїздять і у екзотичні країни – Таїланд та Китай. Олександра Туранова більше.
Півроку наче й небагато, та за цей час Ірина встигла прожити ще одне, зовсім інше життя. В Ужгороді дівчина працювала у драматичному театрі, мріяла про великі сцени, де зможе поділитися зі слухачами своїм талантом. Сотні спроб реалізувати себе тут, але результату жодного. Тому, коли запросили працювати у Китай, Іра не зволікала.
У нас много агентств, которые занимаются э, поисками артистов, которых отправляют по контракту за границу. Вот, я была не исключением. Пережила я очень много разных э, ситуаций, и положительных, и отрицательных, но тем не менее все, что со мной случилось там, оно э, имеет только положительную почву.
Зараз Ірина ненадовго повернулась у рідне місто, та за кілька тижнів знову повертається назад, у Сіань. І швидше за все, назавжди.
Этот город значит для меня очень много. Он очень родной, и с детства у меня очень много воспоминаний. Эти улочки вызывают у меня некую грусть, ностальгию по моему детству, по школьным временам. Но тем не менее я понимаю, что то, что мы делаем там, мы делаем большой труд, но мы делаем это для нашего светлого будущего.
Дівчина розповідає, життя за кордоном не таке солодке, як на фотографіях. Постійно наздоганяє сум за рідною землею. Психологи пояснюють, це лише початок. Зазвичай депресія у тих, хто виїхав, має кілька етапів.
Если человек переезжает за границу жить, то он здесь отказывается, по сути, от всей своей прошлой жизни. И тогда он, по сути, начинает как бы заново жить. И тогда тут очень важный момент. Первое – попрощаться со всем, отстрадать. Это потеря называется, потеря близкого окружения, потеря работы, потеря каких-то Мечты, которые он имел здесь. И здесь поиск чего-то нового.
Оксана вже більше десяти років громадянка Франції. Україна у жінки в серці. Та розум підказує, там більше можливостей достойно заробляти та забезпечити майбутнє дитині. Повертатись не хоче, бо вже зуміла збудувати своє життя там.
Сложно привыкнуть, конечно, к новой ситуации, они люди другие, это чувствуется, и это проблема всех иммигрантов. Все, с кем я общаюсь, у всех ностальгия, у всех где-то грусть, и все равно вот домой, когда едешь дома, все равно чувствуешь себя по-другому, на самом деле. Здесь было сложно, сложно с тем, что э, наши дипломы они не признают.
Лише з початку року шукати кращої долі за кордон назавжди поїхали тисяча чотириста закарпатців. Багато з них люди у віці, які хочуть старість у достатку там. А молодь в останні роки виїздить за кордон цілими родинами.
З початку року до нас поступило тисяча чотириста клопотань щодо виїзду на постійне місце проживання за кордон громадян України. Уже оформлено та видано тисяча триста шістдесят сім дозволів на виїзд на постійне місце проживання. Тому Угорщина у нас є країною-лідером щодо імміграції закарпатців. Так само до трійки лідерів країн імміграції закарпатців входить Чехія, Німеччина та США.
Там їх ніхто не чекає. І жити у зовсім іншому ментально світі їм непросто. Причини залишити країну у кожного своя. Когось лякає відсутність перспектив тут, хтось не може себе реалізувати, ще частина хоче зовсім іншого життя. А для України це втрата талановитих винахідників, медиків, програмістів, тих, чиї досвід та вміння дуже потрібні тут.
Закарпатські підприємці можуть отримати грант від Європейського банку реконструкції та розвитку. За програмою підтримки малого та середнього бізнесу підприємці, які на ринку щонайменше два роки, мають шанс на грант. Фактично, це не кредит, а безоплатна фінансова допомога для розвитку, хоча з приміткою для оплати послуг бізнес-консультантів. Поки грантовою програмою Є Б Р Р скористалися лише сім закарпатських підприємств. Нині, кажуть власники малого та середнього бізнесу, утримати підприємство на плаву складно через економічну кризу, знецінення гривні та нестачу кваліфікованих кадрів.
Это непростой вопрос, на который нет однозначного ответа, поскольку э, разный бизнес имеет разные условия, разную маржинальность и э, привлечение любых заемных средств, будь то банковских, будь то от других частных инвесторов, имеет свою стоимость.
На даний момент вижити, пережити цю кризу, постійні зміни цін, постійна переоцінка товару. На даний момент основна проблема наша – це от курсові коливання. В Україні дуже дорогі кредити. Тобто тепер, я рахую, для бізнесу дуже опасно влізати в, в любі кредити.
За доступ у базу ем ве ес пропонують брати гроші. Це передбачає проект урядової постанови. Для держорганів доступ до бази ем ве ес буде безкоштовним, для інших – за гроші. Передбачається дві форми запиту та видачі інформації про зареєстровані транспортні засоби. Перша в паперовій формі, друга в електронній. Вартість довідки в паперовій формі становитиме шістдесят гривень дев'яносто копійок, в електронній – на п'ятнадцять гривень дешевше. ем ве ес планує стягувати плату тільки за розширену інформацію про транспортний засіб. Якщо громадянину чи юрособі знадобляться лише дані тільки про марку і модель автомобіля, рік випуску, об'єм двигуна і дату державної реєстрації, ця інформація буде безкоштовною для всіх. В Ужгородській райраді не змогли обрати голову. Сьогодні відбулася перша установча сесія. На ній новообрані депутати планували обрати керівника ради. На посаду претендували двоє кандидатів – Михайло Фединець з Єдиного центру та Руслан Чорнак з «Відродження». За результатами таємного голосування жоден з претендентів не набрав більшості голосів. Про наступне засідання офіційно поки не повідомляють, але за нашою інформацією воно має відбутись найближчими днями. Не визначившись з кандидатурою голови районної ради, депутати повноцінно працювати та приймати рішення не можуть. На Тячівщині через вибух котла загинула жінка. Трагедія сталася у селі Тячівські Лази у середу, одинадцятого листопада. Рятувальники встановили, стався вибух твердопаливного котла в підвальному приміщенні будинку. Пожежі та загорання не було. тридцятирічна жінка загинула на місці. У Де Ес Ен Ес кажуть, найімовірніше, вибух стався через недотримання правил безпеки.
Хотілося б звернутися до населення з проханням здійснювати монтаж паливних систем тільки за допомогою кваліфікованих працівників. Повинна бути справна і її необхідно час від часу перевіряти. Це система запобіжних, це запобіжні клапани, слідкувати за системою циркуляції води, слідкувати за те, щоб система була заповнена повністю водою, слідкувати за системами димовидаленням, тобто, щоб димарі були у справному стані, ні в якому разі не закривати, не закривати засувки.
Не перемикайтесь, далі стислий огляд інших актуальних новин. Депутати хочуть обмежити закарпатцям купівлю товарів за кордоном. У Верховній Раді зареєстрували законопроект... У Верховній Раді зареєстрували законопроект Кабміну про внесення змін до Митного кодексу з новими обмеженнями. Урядовці хочуть обмежити неоподатковуваний митом мінімум ввезення товарів в Україну фізичними особами до чотирьохсот тридцяти євро, замість тисячі, як це є зараз. Тобто, якщо ви скупитесь на понад чотири сотні євро, доведеться платити податок. Також розглядають можливість позбавити прав пільгового ввезення обладнання для альтернативної енергетики та енергозберігаючого обладнання.
А ще планують виключити з переліку неоподатковуваних митом товарів під час поштового відправлення парфумерії. Землі за межами населених пунктів передадуть територіальним громадам. Новації уже з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, повідомили в Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Мовляв, таким чином села зможуть у разі об'єднання отримати можливість повністю розпоряджатися землями поруч з їхніми територіями, а отже і отримати фінансову незалежність компетенції з надання послуг жителям територіальних громад. Зараз, відповідно до Земельного кодексу, території за межами населених пунктів перебувають під юрисдикцією обласних та районних адміністрацій. двадцять чотири тисячі закарпатців отримали паспорт громадянина України за дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого. Закарпатці стали активніше оформляти закордонні паспорти. Лише за цей рік такі документи отримали більше шістдесяти семи тисяч краян, а це на сім тисяч більше, ніж за аналогічним періодом минулого року. Залишайтесь на двадцять першому, попереду у деталях ще багато цікавої інформації, зокрема про таке. Охочих на субсидію побільшало, але Закарпаття все одно не дотягує до урядового мінімуму. Дешево, але чи безпечно? Після падіння російського літака багато українців відмовляються від подорожей до Єгипту, а туроператори рекордно знижують ціни. Закарпатські баскетболісти здивували Україну перемогами і стали сенсацією Всеукраїнської ліги. На Закарпатті за останні два тижні побільшало охочих оформити субсидію. Спонукали величезні рахунки та початок опалювального сезону. Заявки на соціальні знижки надіслали понад дев'яносто тисячам закарпатців. У департаменті соцзахисту чекають більшого пожвавлення у листопаді-грудні. Водночас за всеукраїнським рейтингом Закарпаття не виконало мінімальний показник призначення субсидій, який складає сто тисяч. Саме стільком краянам мали б оформити соцзнижки. В області держдопомогу на комуналку надали лише двом третинам від цієї кількості. Причин невисокої зацікавленості краян кілька. Серед них і низька середня сума виплат. У літній період вона становила всього сотню гривень. Це чи не найменше в Україні.
Кількість призначених субсидій в Закарпатській області порівняно з іншими регіонами України завжди було, було менше. Тому що наша область це трішки відрізняється від інших областей України тим, що вона є прикордонною областю. В нашій області проживають громадяни, які, частина з яких отримують пенсії із цих держав, тому вони не можуть претендувати на субсидії. Другою причиною є те, що також багато наших громадян є заробітчанами цих, цих держав, і не тільки цих, а й інших держав світу. Тому вони також не можуть претендувати на субсидії, тому що вони є Основними годувальниками сім'ї, і їхні доходи значно вищі доходів, які могли давати право на субсидію. Хочу відмітити те, що станом на шосте листопада кількість звернень громадян суттєво зросла в зв'язку вже з початком опалювального періоду, тому що опалювальний період розпочався з першого жовтня. І ми на шосте листопада, а на шосте листопада це це тому, що ми моніторимо стан призначення субсидій щотижнево. І ця цифра, отримувачів, отримувачів субсидій, зросла до вісімдесят чотири тисячі шістсот, тобто вісімдесят чотири і шість десятих відсотка. Але звернулося на ту дату дев'яносто одна тисяча чотириста.
Обвал цін на відпочинок у Єгипті. Аби втримати клієнтів, українські туроператори масово знижують ціни на путівки. Нещодавній інцидент з падінням російського літака, що стався в небі над Єгиптом, сполошив туристів. Багато українців взагалі відмовляються від подорожі до сонячної країни. Натомість зросла популярність інших екзотичних – Об'єднаних Арабських Еміратів та Шрі-Ланки. Туроператори намагаються штучно збільшити попит на популярний напрямок. Вартість тижневого all-inclusive стартує від ста п'ятдесяти доларів. Закарпатці, кажуть, у туристичних агенціях хапаються за вигідні пропозиції. За останні два роки більш популярним став саме бюджетний відпочинок. Європа та екзотичні острови по кишені одиницям.
Літаки з України, вони оминають Синайський півострів, на якому була ця проблема із російським літаком. І, відповідно, тої небезпеки, якої бояться літаки Росії чи деяких європейських країн, які на Шарм-ель-Шейх припинили польотну програму, немає. Літаку в середньому сто п'ятдесят людей, то, відповідно, маємо цифру шістсот туристів із Західної України щотижня вилітають.
До першого грудня Закарпатська ОДА приймає пропозиції на випуск видань за кошти обласного бюджету. Пропозиції просять скласти у вигляді заявки з обґрунтуванням суспільної необхідності видання. Також обов'язково зазначити відомості про авторів, назву видання з короткою анотацією, мову, обсяг та орієнтовну вартість друку. Книжкова продукція, випущена за державні кошти, розповсюджуватиметься безкоштовно для поповнення фондів публічних бібліотек та навчальних закладів. Закарпатські баскетболісти здивували Україну. Відразу три вікові групи молодих спортсменів стартували у всеукраїнській баскетбольній лізі. Хлопці, які тільки два роки тому навчилися кидати м'яча в кошик, стали справжньою сенсацією. Виграли більшість матчів, як і їхні старші колеги. І це не всі приємні новини закарпатського баскетболу.
Дев'ятирічний Федір Варга працює з м'ячем з шести років. Три рази на тиждень він на тренуванні. Для таких маленьких секцій ще не створили, тому тренується зі старшими. Це дає результат. У трьох матчах Всеукраїнської баскетбольної ліги для молодших набрав п'ятдесят очок. Закидував навіть трьохочкові. Ось такі. Хлопець сором'язливий. Каже, жодних секретів чи особливого таланту, просто наполегливість.
Секрету нема. Просто треба прицілитися і е, щоб не збитися, щоб не боятися. Ну, все так.
Так просто три команди зовсім юних закарпатських баскетболістів виграли п'ять матчів з восьми. Для краю, де баскетболом почали займатися лише десять років тому, результат надзвичайний. Тренер Василь Товтин каже, секрет успіху у бажанні дітей займатися.
У них такий запал в очах. І це я навіть з батьками спілкуюся, вони мені це передають, кажуть, що це, можна так сказати, їхні рычаги. Тому що вони можуть вплинути на, на, на дітей баскетболом. Вони щось не вивчає, а вони кажуть, на баскетбол не підеш. Все вивчає, все, все працює, все їдять, лиш би ходити на баскетбол.
І таки ходять. Сьогодні цим видом спорту займається близько півсотні дітей в Ужгороді. Тренування тричі на день. Грають, працюють над технікою, забивають. А ще досягають успіху і стають професіоналами. Цього місяця перший закарпатський баскетболіст підписав професійний контракт з клубом Суперліги. Ужгородець Антон Іванина відтепер грає в Івано-Франківській Говерлі.
Судячи з першої гри, він відіграв тридцять хвилин. В принципі, для першої, ну, не забив багато, але так досить, ну, показники такі, ну, середні. Но саме головне, що тридцять хвилин відіграв, тренер, значить, довіряє. Якщо йому там десь допоможе, я думаю, буде тільки прогресувати.
Прогресувати мають і юні хлопці, аби досягнути висот. Уже наступного місяця черговий тур Всеукраїнської ліги. Паралельно з ним у першій лізі чемпіонату України гратиме баскетбольний клуб «Ужгород».
Закарпатських водіїв знову попереджають про густий туман. Найближчими днями в області утримаються тумани, а видимість на дорогах буде коливатися від п'ятисот до п'ятдесяти метрів. Будьте уважними за кермом. Це уся інформація на цю пору. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!